І вітаємо усіх на каналі. Доброго всім вечора. Зараз у нас вечір, але у вас може бути будь-який час.
Здоровенькі молоденькі.
Так, тут в мене є помічник сьогодні. Так, і в тему відео, як ви вже побачили в назві, це моє замовлення Avon. Avon. Цього разу це моє друге замовлення в житті Avon. За жовтень місяць. З каталогу за жовтень місяць, ось так, якщо правильно сказати. Так, і ось таким чином виглядає моя коробочка. Вона така новорічна, дуже красива. Дуже красива новорічна, такий настрій вже, не знаю, ще мені здається зарано, але бачу, що у Сполучених Штатах вже почали з цього жовтня продавати вже всі-всі-всі прикраси новорічні. Не знаю, вже забули про той Хеллоуін, мені здається, продають вже все-все-все новорічне. Ялинки і все-все-все. Цього року вирішили ще на місяць подвинути це все. Здвинути. Так, і давайте будемо розпаковувати. Вона така важкенька, бачите, досить велика. Я вже не пам'ятаю, що я там замовляла, дуже в мене багато всього. І тому будемо з вами дивитися разом. Зараз відкриваю. Так, ну давайте вже разом відкриємо, да?
Угу.
Так. Допомагає мені шпажка, як завжди. О, гостра.
Дуже допомагає.
Гостренька. Так. Вирішила зробити замовлення знову, тому що подивилась каталог, якось мене зацікавили деякі позиції, які я ще ніколи не пробувала в Avon, але пробувала в Oriflame. Вже зроблю такий спойлер. Зараз будемо порівнювати деякі продукти. І дуже мені цікаво, чи як воно взагалі, чи схоже, чи не схоже, будемо дивитися. Так. Перше, що я бачу, там була супер-супер така класнюча акція на набір домашній вогник, якось так. Домашні вогники. Це ось така здоровенна піна для ванни. Вам потрібна піна для ванни? Так.
Дуже.
Так. Бачите, Fireside Glow. Домашні вогники вони називаються українською. І зараз будемо ми цей аромат тестувати з вами. Давайте. Там був набір. Давайте відразу покажу все. Ну, давайте так. Спочатку краще будемо.
А ти василинка?
Ой. Такий якийсь новорічний аромат. А ну,
Угу.
на що схожий?
На ялинку.
Ага, чимось таким, як ялинковим таким.
Угу.
Якийсь такий трошки деревний, якийсь трошки такий сосновий якийсь аромат. А що тут написано у нас? Natural Extracts Clove and Leather Wood Scent. Ага. Такий шкіряний, дерев'яний аромат. Це він дійсно такий, як, знаєте, як такого обгорілого дерева, мені здається, трошки якийсь такий аромат є. Але такий, або шкіри такої якось згорілої, щось такий цікавий аромат досить. Так, також у цей набір ввійшов гель для душу такого ж аромату. Я думаю, що будуть уже, тут вон теж можна відкрити в Avon, бачите, не запаковано сильно. Так, ага. Точно такий же аромат має. Ану. Ну, трошки ніжніше, мені здається, у гелі для душу.
Похізно.
Також з цієї серії домашній вогник. І саме таке цікаве, це Body Mist, міст для тіла, теж з таким же ж ароматом. І ми його зараз теж спробуємо. Давай, мабуть, відкриємо ось таким чином. Так, о. Знаєте, якогось алкоголю аромат. Вони взагалі всі ці дуже-дуже такі спиртові. Ці <laughs> да.
Пілт.
Такий якийсь, ну, терпкий аромат. Не можу сказати, що він якийсь такий приємний, якийсь такий, мені здається, як універсальний жіночий, чоловічий. Але, гвоздики, отут українською написано, освіжаючий лосьйон спрей для тіла, домашні вогники з ароматом гвоздики та деревини з натуральними екстрактами. Ось таким воно і пахне гвоздикою і деревиною.
А ти що, росіянка?
Ні, а що? Так. Українкою ж я народилася. <laughs> Так, кажуть люди, я сама, як та квіточка.
Окей.
Так, далі дивимось, що в мене тут ще в замовленні.
О.
Так, я не знаю, з чого почати. Тут уже в мене небагато продуктів, коробка така здоровезна, а все це займало простір ось ця пінка для ванн. Найбільший простір. Так, ну давайте подивимось. Щось таке у нас Power Stay, стійке. А, це у нас два таких. Це у нас тіні олівець.
Від Avon. Ви знаєте, як я обожнюю тіні-олівець від Oriflame. І вирішила спробувати ще й від Avon, наскільки вони відрізняються, і які мають взагалі відтінки, яку щільність і все таке подібне. Я взяла два відтіночки собі. Так, Cool Silver – це срібний такий, і Lavender Glow. І лавандове сяяння, так? І Cool Cleaver Silver класний срібний. Так. О, давайте почнемо зі срібного. І так, та-да-да-дам, будемо відчиняти. Він тут приходить у такій коробочці. Ось таким чином виглядає, дуже симпатичний, такий товстенький. Скільки тут у нас? 1,4 грамчики, Cool Silver. Зроблено в Германії, також як і Oriflame. Але тут я бачила в каталозі, ось тут ця попка. Ой, <laughs> вибачаюсь, вона знімається, щоб ось так, бачите, як підтачувати, щоб був олівчик завжди такий гостренький.
Вибачаю.
Так, такий ось тут кінчик є. Так, 16 годин стійкості. Shadow Stick. Так, давай, та-да-да-дам. Дивимось. О, срібний колір. Ну, знаєте, дуже мені схожий колір. Зараз будемо порівнювати. Давайте зробимо відразу свотч на руці. Так. Ось такий срібний, дуже-дуже переливається. Відчуття точно такі самі, як і в Oriflame у цього. Щільність теж, мені здається, навіть срібло це більш яскраве. Зараз я вам покажу Oriflame і порівняємо. Аромату ніякого не мають. І дуже-дуже такі схожі. Класні тіні. Я бачу, що це буде просто розкіш. Так, давайте закриємо і зараз порівняємо. Так вийшло, що зараз у мене з Oriflame одразу два. Я знайшла тих, що я використовую. Якось я так їх в різні місця поклала і вияснилося, що я відкрила одразу два. Так, зараз подивимось, скільки тут кожному. Так, ось так виглядають Oriflame тіні. Так, це у мене майже нові. Так, ну давайте не будемо інші відкрити, вони точно такі самі. Мені здається, навіть стільки же їх тут. Так, і давайте поряд зробимо свотч Oriflame. Тут він називається колір цей Cold Silver, тобто холодний, сріблястий. Так. І ось поряд нафарбуємо.
Ось, бачите, набагато менше яскраве таке срібло, більш таке стримане. Ось, подивіться. Ну, звичайно ж, схоже, але тут, мені здається, більше блиску. Так, а тут трошки менше блиску, але досить, ну, текстура дуже схожа, я вам можу сказати. Так, давайте ось Avon. Він більш товстенький, бачите, такий. Зараз відкриємо його. Так, ось. Якщо так подивитись, то дуже-дуже-дуже-дуже вони схожі між собою. Так, ну, трошки тут, бачите, є більший такий якийсь відтінок, більш такий він виразний, більш такий яскравий, дуже цікаво по стійкості. Зараз вони у мене тут застинуть, і ми спробуємо, як же ж вони будуть виглядати, як вони будуть стиратися. Ну, знаєте, дуже-дуже вони схожі між собою, ці продукти. Ці ж також у Германії зроблені. Да, теж в Германії, мені здається, там робить це все один завод, але трошки все ж таки формули можуть відрізнятися. Так, давайте, все, вже вони застили, я вже відчуваю, вже не будемо додавати. Ось такий перший мій відтіночок. Срібний. Так, другий. Де тут він? Давайте сховаємо срібний цю коробочку. Так, до речі, трошки вони дорожчі в Avon, 215 гривень, щось таке. А в Oriflame були вони 169 колись тут нещодавно. Ось, ну це вже треба, коли по акції вони йдуть, по більшій знижці купляти. Так, і давайте Lavender Glow. Такого відтінку в Oriflame немає, не повинно бути, так скажімо. Я обирала такий, щоб не було. Але, мабуть, щось схоже є. Зараз подивимось. Так, ось так виглядає Lavender Glow. Ось Power Stay, Avon. Такі вони золотисті. Тут надпис тут теж був золотистий. <laughs> Зараз треба не ховати. А, тут теж був золотистий. Щось мені здалося, що срібний. Так, Lavender Glow. Так, теж тут такий кінчик, така точилочка. Так, і давайте будемо відкривати і дивитися. Це такий теж досить світлий відтінок. Повинен дуже бути мені підходити. Мабуть, більш такий цей відтінок до рожевого кришталь. Oriflame схожий. Зараз ми подивимося їх схожість. І давайте зробимо свотч. Так, це у нас тут два срібних. Тепер давайте поряд намалюємо Так, оце якийсь відтінок дуже-дуже-дуже засвітлий. Такий прям світлий-світлий. Чи може він якось відлунює? Так. От подивіться, бачите, він такий якийсь світленький, бачите, такий не дуже щільний. Ну, тобто так, він щільний, але він напів такий прозорий, мені здається. Ну, теж дуже симпатичний відтіночок. Блиску, бачите, який тут блиск, тут такого блиску немає, це більш такий сатиновий відтінок. Так. І зараз порівняємо з Oriflame, з Кришталь, мабуть, більш до цього схожий. Так, ось я знайшла Oriflame такі рожеві тіні. Я вже не впевнена, який це відтінок, тому що, бачите, трошки все постиралось. Це була така перша партія, і було неякісно, оці надписи неякісно були виконані, потім все змінилося на краще. І ось дивіться, це такий відтінок. Ну, це, звичайно, не такий схожий на цей, цей все ж таки, бачите, це яскравий такий рожевий, а це такий фіолетовий все ж таки. Напівпрозорий фіолетовий, лавандовий, як він тут написано. Так що це новий в моїй колекції відтінок. Срібло все ж таки чимось воно схоже, так? А лавандовий це новинка. Так. Дуже вони гарно схватуються. Я вже відчуваю, що коли намагаюсь нанести ще один шар, вже відчувається така твердість цього відтінку. І давайте спробуємо, як вже застили ці. Так, вони вже зовсім застили. І Oriflame, до речі, ще трошки не відчувається, але ці вже повністю застили. Давайте ще тут. Ну, тут ще я тільки що нанесла. Так, ось такі стійкі тіні. Ну, класні, класні тіні. Сподобались мені і ці, і ці. Думаю, що буду з радістю використовувати. Срібні тіні мені потрібні в першу чергу взимку, тому що в мене всі куртки сірого кольору, так вже я їх підібрала, і тепер дуже мені в макіяжі пасують ось такі от срібні тіні до моїх сірих курток. І зимова, і осіння, і така міжсезонна. Все в мене сіре. <coughs> Так. Так, давайте ще подивимось, що в мене є у моєму замовленні, у моїй коробочці. Ой, коробочка наша. Так, останній продукт такий повноцінний. Це парфюм, чоловічий парфюмчик. Ось такий має вигляд коробочка, дуже симпатична. Там, здається, це по акції на останній сторінці ось цей парфюм. Щось там 200 з чимось гривень коштує. І зараз Ми з вами його протестуємо. Він, бачите, без слюди йде, просто такий голенький, голий. <laughs> Так, називається Black Suit Real for Him. Eau de Toilette. Де зроблено, зараз подивимося. Польща. Зроблено в Польщі. Так. Та-да-да-дам. Ось таким чином виглядає флакончик. Тут те щось теж таке зелененьке. А ось тут така наліпка, щоб отак от воно виглядало. Так, такий парфюм. Ну, давайте будемо тестувати. Я не знайома зовсім з цим ароматом. Так, ну я відчуваю, що він такий класичний чоловічий. На щось мені дуже схожий цей аромат. Так, цікаво дуже, як він буде по стійкості. Ну, це просто туалетна водичка, хоча я так розумію, що це якась мініатюра. Більш є повнорозмірний оцей аромат. Ну, давайте спробуємо. Так, завтра буду пахнути, якщо вони дуже стійкі, то чоловічим ароматом. Такий, ну, відчувається щось, такі зелені нотки. Ну, такий дуже-дуже він класичний чоловічий. Цей аромат. Ну, не можу сказати, щоб це прям такі те, що супер мені подобається, але давайте ще нашаруємо. <laughs> Такі свіжі нотки якісь зелені, якісь такі, як боби тонка, тонка чи тонка. Ну, знаєте, якісь такі є багато така гранність в цьому ароматі. Спочатку одне відчувається, потім більш глибокий такий аромат. Ну, такий досить чуттєвий, такий приємний аромат чоловічий. Так, о, мені щось, оце така пластмаска, не дуже вона якась солідна, скажімо так. Так, ну це, мабуть, щось таке пакування, як така напівмініатюра, так скажімо, скільки тут, 30 мл. Так, ось такий я ще парфюмчик придбала. І в моєму замовленні ще є, цього разу я вже замовила собі каталог повноцінний.
Так, каталог повноцінний, боже, який він товстезний. Ось такий листопад. З 1.11 по 30.11 буде діяти. Ось такий красивий привабливий каталог. Якщо хочете, ми з вами разом подивимось його. Пишіть в коментарях, чи хочете, щоб я зробила огляд цього каталогу. Так, якщо буде в мене натхнення і бажання, то я обов'язково це зроблю. Так, тут дуже якісь носочки, щось таке дуже цікаве. Можемо разом подивитися, хоча він дуже-дуже товстезний, мабуть, таки в прискореному темпі. З моїми, може, якимись коментарями, щось може захочеться замовити. Так, дякую за увагу, за те, що подивилися моє відео. Буду користуватися цими прекрасними тінями. Бачите, як вони гарно виглядають. Думаю, що на очах вони теж будуть класні. Ну, я чула гарні відгуки, не знаю. І що хотіла ще сказати, що дуже цікава ця серія «Домашні вогники», гвоздика і шкіра, да? Чи що там, деревина. Так, гвоздика і деревина. Такий незвичайний аромат, скажімо так. Ну, будемо користуватися, можливо, в користуванні буде він більш ніжно розкриватися, бо він такий терпкий. Чоловічий цей ароматик досить непоганий, але такий, знаєте, звичайний. Нічого такого в ньому немає, щоб сказати, що це щось розкішне. Ну, не знаю. Приємний, приємний, ну, досить. Олівчики дуже-дуже сподобались тіні, тому з радістю буду користуватись. Дякую всім за увагу, дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь, дякую, що ставите лайки, пишете коментарі. Мені це дуже-дуже-дуже приємно. І до нових зустрічей. А зустріч буде у нас дуже-дуже швидко з вами. І це буде нове замовлення Oriflame, коли буде знову нова активність, звичайно ж. Ось, дуже-дуже буде все цікаво. У мене суперове замовлення буде. І помадки нові, і що там ще цікаве. І для вас подарунки нові, дуже класні. Чекаю на вас, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. І, звичайно ж, ось каталог новенький. Не буду дивитися без вас. Якщо ви захочете зі мною подивитись, то напишіть. Так, bye-bye!